Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий вечір, наші онуки Ілюша.
І Марійка.
Сьогодні у нашій любимій онуки Марійки день народження. І ця казочка присвячується, сонечка, тобі.
Якби ти була зіркою, то вогником свічі, зійшовши понад гіркою, світила б уночі. Якби ти була дощиком, то на поля й ліси лила б ти роси крапельки, змиваючи сліди. Якби ти була квіткою, то рано на зорі ти б дивувала барвами у росяній траві. Якби ти була пташкою, то рано навесні літала б попід сонечком, співаючи пісні. А так ти просто дівчинка, маленька і смішна. Та знай, ти скоро виростеш і будеш чарівна.
До барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Це Марійка, українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Дорога наша Марійка, сьогодні спеціально для тебе ми, дідусь і бабуся, прочитаємо тобі казочку «Рожевий бабак».
Рожевий бабак.
Отже, чарівна казочка «Рожевий бабак».
Цю дивовижну історію розповів мені знайомий їжачок, який іноді забігав до нас на дачу поласувати варенням. Він так і сказав мені одного разу.
Чи чула ти цю дивовижну історію з рожевим бабаком?
А хіба рожеві бабаки бувають? Запитала я і поставила перед їжачком блюдце з вишневим варенням.
Він оселився в нас на галявині минулого літа.
Не відповідаючи на моє запитання, сказав їжачок. Він узяв лапкою одну вишеньку, не поспішаючи, поклав її до рота і з'їв.
Так от, минулого літа рожевий бабак сидів на пеньку біля своєї нірки і грівся на сонечку. Був ранок, ясний та тихий. Від задоволення рожевий бабак заплющив очі і задрімав. Його розбудив їжачок. Їжачок бігав навколо пенька і обурено пирхав.
Доброго ранку, сказав рожевий бабак.
Приїхали, сердито відповів їжачок.
Хто? Поцікавився рожевий бабак.
Та люди, з міста тепер прощавай тихе життя.
Чому? Запитав рожевий бабак.
Дорослі ще нічого, сказав їжачок. Серед них трапляються навіть такі, які пригощають варенням. А от діти...
А що таке варення? Запитав рожевий бабак.
Такі ягоди у цукрі. Діти найбаламутніші істоти в світі. Мало їм іграшок, їм ще й нас подавай.
Навіщо?
Гратися?
А хіба гратися погано? Здивувався рожевий бабак.
Дурниці все це, пирхнув їжачок. Ми не іграшки, і він утік, навіть не попрощавшись. Рожевий бабак бачив людей. Вони були великі і завжди різного кольору. Вони голосно кричали, і сухі гілки оглушливо хрустіли у них під ногами. І рожевому бабаку здалося дивним, що з ними можна гратися. І ще він подумав, а хто такі іграшки? А на другий день рожевий бабак зустрівся з дівчинкою. З маленькою дівчинкою у рожевому платічку. І от тут все і почалося.
Ти хто? Я дівчинка. Вона простягла руку. У руці була ягідка. Це варення? Запитав рожевий бабак. Ні, просто ягідка. Дівчинка обережно погладила бабака по рожевому хутричку. Який ти гарний, зовсім як іграшковий. І вона засміялася. І рожевий бабак засміявся теж.
Так почалася їхня дружба. Їжачок був незадоволений. Дивна дружба, говорив він і пирхав. А рожевий бабак говорив замріяно.
Вона така гарна і така ж сама рожева, як я.
Щодня дівчинка приходила на галявину, і вони грали. То ховалися і шукали один одного, то бігали на випередки, а коли стомлювалися, сідали рядочком на пеньок і дивилися, як велике червоне сонце повільно опускається за дерева. І от якось рожевий бабак запитав.
А хто такі іграшки? Іграшки? Це іграшки, я з ними граюся. Вони твої друзі? Так. А які вони? Різні.
А потім почалися дощі. Ясні дні траплялися все рідше і рідше, і все рідше і рідше приходила на галявинку дівчинка. Рожевий бабак дуже сумував за нею. Він стояв біля порога своєї нірки, дивився, як іде дощ, і чекав. А потім дівчинка прийшла востаннє.
Я їду, сказала вона. До міста? Так.
Вони помовчали.
Прощавай, сказала дівчинка. Вона взяла бабака в теплі долоньки, поцілувала і обережно опустила на пеньок. Прощавай, сказав рожевий бабак. І він зістрибнув з пенька і сховався у свою нірку, щоб не бачити, як вона йде.
А потім до рожевого бабака зайшов їжачок. Сумуєш? Запитав їжачок. Рожевий бабак не відповів. Я думав, що вже не застану тебе.
Чому?
Я думав, їжачок почухав лапкою за вухом, я думав, що вона забрала тебе до міста.
До міста?
Ну так, як іграшку. Був холодній осінній ранок. По лісовій стежці, на якій то тут, то там лежало прибите дощем опалене листя, крокував рожевий бабак. Він йшов до господаря лісу. Він хотів отримати відповіді на усі свої запитання. Він дуже втомився, зголоднів, а кінця стежки не було і видно. І тоді рожевий бабак крикнув.
Де ти, господарю лісу?
І одразу ж перед ним виросла маленька хатка. Хатка була кругла, дах у неї був червоного кольору, і якби не димок, що вився з білого димаря, то можна було б подумати, що це великий гриб несподівано виріс на дорозі. Двері хатки відчинилися, і в них з'явився лісовий гном. У нього була довга біла борода, кирпатий ніс, а на носі великі окуляри. «Заходь», – сказав лісовий гном. Рожевий бабак зайшов до хатки. У хатці було тепло, у маленькій грубці весело потріскував вогонь, на стінах висіли запашні трави, а всередині стояв стіл пеньок зі стільцями, маленькими пеньками. Лісовий гном ляснув у долоні, і на столі з'явилося блюдце з полуницею. «Ти зголоднів», – сказав лісовий гном, – «поїж». Рожевий бабак сів на пеньок біля столу і поїв. «Я тебе слухаю». Лісовий гном уважно подивився на рожевого бабака.
Я не можу жити в лісі, сказав рожевий бабак.
Ти хочеш знайти дівчинку в рожевому платячку?
Так, відповів рожевий бабак.
Місто для людей. Там ти загинеш, сказав лісовий гном. У місті діти грають з іграшками.
Я знаю, для цього я й прийшов до тебе. Зроби мене іграшкою.
Ти розумієш, про що просиш? Ти знаєш, що таке іграшки?
Вони з ними граються, сказав рожевий бабак. Вона буде зі мною грати.
Я не можу цього зробити. Лісовий гном поправив на носі окуляри. Іграшки – це тільки іграшки, а ти живий.
Зроби мене іграшкою, я загину тут у лісі без неї. І рожевий бабак заплакав.
Дівчинка дивилась у вікно. Ішов дощ, і від цього дахи блищали. Здавалося, що їх щойно пофарбували. Дівчинка знала, що там, за дахами, був ліс, хоча його не було видно.
У тебе так багато іграшок, а ти стоїш біля вікна, почула вона голос мами. Мамо, сказала дівчинка, там у лісі жив бабак. Він був рожевий-рожевий. Рожевих бабаків не буває, засміялась мама. Він був рожевий. Дівчинка відійшла від вікна і залізла мамі на коліна. А можна ми привеземо його сюди, додому? В місті бабаки не живуть, сказала мама, навіть рожеві. Чому? Запитала дівчинка. Тому що в місті він загине. Я буду з ним гратися, сказала дівчинка. Дурненька, і мама поцілувала дівчинку. Я хочу рожевого бабака, в голосі дівчинки почулися сльози. Давай купимо іграшкового, сказала мама. Рожевого? І він буде зі мною грати? Пошукаємо рожевого, усміхнулась мама.
Вони шукали його цілий день в усіх крамницях і не знайшли. Мама пропонувала дівчинці всяких ляльок, собачок, але дівчинка хотіла тільки рожевого бабака. Інші їй були не потрібні. Так ні з чим повернулися додому. А коли дівчинка увійшла до своєї кімнати, то одразу побачила на підлозі велику рожеву коробку.
Це був рожевий бабак, заводний. У нього стирчав ззаду ключик. Дівчинка покрутила ключик, і бабак почав бігати і перекидатися. Дівчинка гралася з ним цілий вечір і весь наступний день. А потім їй це набридло. Цей бабак тільки те й робив, що бігав і перекидався, і жодного слова сказати не міг. Вона його кинула, а мамі сказала, що буде чекати літа, коли вони знову поїдуть на дачу. Бідолашний рожевий бабак. Він, напевно, дуже шкодував, що не послухався лісового гнома.
А потім? Що було потім? Він так і залишився іграшкою?
Я ж казав тобі про господаря лісу, сказав їжачок. Він стежить за порядком. Рожевий бабак прокинувся в хатці лісового гнома.
Я спав? Запитав рожевий бабак.
Лісовий гном мовчав. Він стояв біля вікна і дивився, як у сутінках повільно кружляють великі білі сніжинки. Потім він підійшов до грубки і підкинув у неї кілька сухих гілок. Гілки спалахнули, в хатці стало дуже світло, і рожевий бабак побачив біля стіни велику рожеву коробку.
Отже, це був не сон, сказав рожевий бабак.
Лісовий гном подивився на нього крізь великі окуляри. Подумай, сказав він, добре подумай, я почекаю. За вікном стало темно. Лісовий гном узяв скипку і запалив свічку на столі.
Я все зрозумів, сказав рожевий бабак. Дякую.
Десь у лісі під вагою снігу хруснула гілка.
Ну, я піду. Рожевий бабак підвівся з пенька.
Лісовий гном зняв зі стіни ліхтар, засвітив його і віддав рожевому бабаку. От закінчиться зима, за нею весна, а там вже і літо, сказав він.
А там вже й літо. Не так вже й довго, так? Я почекаю.
Ми тепер граємо втрьох. Рожевий бабак, дівчинка і я, сказав їжачок, доїдаючи останню вишеньку.
Але ж ти не любиш дітей,
Не любив.
поправив мене їжачок.
Просто я не знав, що діти бувають різні.
І, піднявши до мене гостреньку мордочку, запитав.
А полуничне варення у тебе є? На цьому і завершилась наша казочка про пригоди їжачка, дівчинки і рожевого бабака.
Сонечко наше, тебе ми вітаємо, самого кращого щиро бажаємо, справжньої дружби і друзів надійних.
Добрих, веселих, пригод чудодійних. З неба веселка нехай посміхнеться, все дуже добре у тебе складеться. З днем народження!
З днем народження!
Ну а зараз, в цей святковий вечір, вже може пізно, і час лягати спати, чи ще ні?
Ні.
Ну, все одно, коли ви будете лягати спати, ми вам бажаємо чудових-причудових
Солодких присолодких.
снів. На добраніч, мої любі,
На добраніч, мої милі.
на добраніч, на добраніч, на добраніч.
На добраніч, на добраніч.